Вигорання не завжди виглядає однаково. У нього є три різні маски, і кожна з них болюча по-своєму. Перше, коли ви біжите марафон без фінішу. Це перевантаження, дедлайни, робочі чати у другій ночі, відчуття, що день коротший за ваш список справ. Друге, коли ви будуєте дім, але ніби не для себе. Робота є, сили витрачаються, але сенсу немає. І приходить порожнеча. І третє, коли ви наче поливаєте сад, а ніхто навіть не дякує. Це вигорання через знецінення, коли ви віддаєте багато, але майже нічого не отримуєте у відповідь. Іноді ми думаємо, що просто втомились, а насправді згоріли в тій масці, що носимо щодня. Але вигорання можна прожити і з нього можна вийти. Головне – не залишатися в ньому на самоті.